Тривають виборчі перегони. Ми вітаємо всіх, хто приєднався до нас і цікавиться темою виборів дві тисячі дванадцять. Сьогодні ми поведемо розмову з Юрієм Івановичем Костенком, лідером Української народної партії, народним депутатом України і кандидатом у народні депутати від об'єднаної патріотичної сили «Наша Україна». Я вітаю вас, Юрію Івановичу.
Доброго здоров'я.
В першу чергу хотілося б дізнатися у вас, які ваші враження від цих перегонів, адже ви брали участь не в одній виборчій кампанії. Чим різниця, що вражає?
Я брав участь у всіх виборчих кампаніях до Верховної Ради України, не тільки, а й в президентських кампаніях. Ця кампанія для мене є однією з найважчих і найскладніших. Чому? Тому що той, до кого ми звертаємося за підтримкою, даємо йому своє бачення чи свої рецепти, як ми хотіли б організувати роботу в парламенті над законодавством. На сьогоднішній день не цікавиться жодними політичними стратегіями і жодним політичним рецептом, як облаштувати краще життя в Україні. На превеликий жаль, такий стан суспільства. Суспільство знервоване, депресоване, розчароване, бо дуже багато було вже змін, в тому числі і політичних команд, і в Верховній Раді України, і на найвищих державних посадах, але якісного стрибка України у Європу або навпаки збагачення українського життя європейською практикою і європейськими стандартами так і не відбулося. І це ми мусимо всі, хто займається політикою, тим більше професійно визнати. Але ж не можна, врешті-решт, будувати щось нове і використовувати старі, перепрошую, рецепти, як кажуть, у старі міха нове вино ніколи не наливають, бо воно буде поганої якості. А у нас намагаються виборці сьогодні купуватися тими рецептами, які себе повністю вже знівелювали в політиці, від них відмовився вже весь світ, а у нас вони, ці рецепти, стають досить популярними. Наприклад, тема «Повернемо Україну народу, чи навіть не Україну, повернемо країну народу. По-перше, яку країну дійсно і якому народу? Я маю на увазі програма комуністів. Так почекайте, так комуністи мали монополію влади сімдесят, більше ніж сімдесят років. Вони довели до банкрутства найбільшу у світі імперію, Радянський Союз. Вона розпалася. двадцять один рік комуністи практично не виходили із влади. Це я кажу як депутат усіх скликань і можу по кожному скликанню сказати, де були комуністи. Лише був один, одне скликання, вірніше, один рік, коли комуністи формально не входили в більшість Верховної Ради України, це дві тисячі сьомий - дві тисячі дев'ятий рік. А все інші, весь інший час вони були у владі. Тобто в незалежній Україні комуністи в законодавчому органі завжди були в більшості. І ті закони, які приймає більшість, більшість завжди, вірніше, закони приймаються завжди більшістю. Там є і робота комуністів. Яка робота? Давайте подивимося на українську економіку. Вона залишилася нездалою, тому що на п'ятдесят мільйонів українських співвітчизників, зараз трохи менше, мати бюджету п'ятдесят мільярдів, ну це не відповідь на питання ефективної економічної політики. Давайте подивимося на українське село. Воно як гинуло при комуністах, так і до сьогоднішнього дня гине. Давайте подивимося на дороги. Вони як були совєтськими, так і залишилися совєтськими. Давайте подивимося на всі інші сфери життя. Як були, так і залишилися, нічого не змінилося. Але тепер комуністи кажуть, будемо возвращати страну народу, і народ вишиковується до умовних урн і готовий вже за комуністів голосувати, щоб вони возвращали страну народу. Тому от вам приклад стану суспільства, який поки що не дає відповідь сам собі, а якою ми хочемо бачити цю Україну? Чи совєтською знову, чи все-таки європейською, де високі стандарти, економічні, соціальні, де гарні дороги і гарні умови для життя.
Якою пропонує побачити ваша політична сила нашу країну?
Свою програму першу ми написали на основі колосальної праці ще у дев'яносто другому — дев'яносто четвертих роках. Вона називалася «Концепція українського державотворення». Розпався Радянський Союз, постала незалежна Україна. Якою вона має бути? В першу чергу, якою має бути економіка незалежної країни? Адже Українська Р С Р це була свого роду донором сировинним для Радянського Союзу. А якщо говорити про готову продукцію, то Українська Р С Р готової продукції для себе не випускала. Так от, наша стратегія, яку ми розробили щодо трансформації економіки Української Р С Р в економіку незалежної України, це здатність самим себе забезпечувати на сімдесят-вісімдесят відсотків готової продукції. В першу чергу це стосується продукції сільгоспвиробництва. При таких чорноземах, при такому кліматі, при таких е, практиці українства, яке фактично постало ще із глибокого трипілля, я кажу про землеробські навики і звичаї, то звичайно, що ми можемо себе накормити. А що ми сьогодні споживаємо на наших ринках?
Майже п'ятдесят відсотків іноземної продукції. Тому наша економічна стратегія розроблена в деталях. А чого нам бракувало всі ці роки незалежності, в тому числі і останнє скликання? двісті двадцять шість депутатів, які ухвалюють закони. Я вже говорив про комуністів, які не виходили з більшості. І саме оці комуністичні атавізми в державній політиці і привели українське законодавство до хаосу, на основі якого і неможливо зробити або реалізувати якусь стратегію. Я можу в деталях описувати будь-яку сферу українського законодавства. Енергетика, економіка, сільське господарство. Там одні дірки. Все отак, знаєте, ухвалено закон, наприклад, в агробізнесі, земельний, називається Земельний кодекс, де визнано, що людина має право на приватну власність на землю. А далі, а як користуватися цим правом? Треба ж інші закони.
Що з цією землею робити?
Ні, так треба ж інші закони, в тому числі і закон про ринок землі. Якщо говорити про продаж землі, так, так в усіх європейських країнах регулюється, скільки землі людина може купити. Наприклад, у європейській практиці від десяти там, до трьохсот гектарів. У світовій практиці є там і тисячі гектарів. Наприклад, Аргентина, там загалом знято обмеження на кількість землі, яку можна купувати. І весь іноземний капітал сьогодні скупив всі земельні ресурси в Аргентині. Це я вам привожу приклади, що тільки тоді, коли є комплексне законодавство, воно дає можливість робити європейську політику. А якщо тільки фрагментарне, тим більше заплутане, так як наш податковий кодекс. Всі кричали, от новий податковий кодекс, все, нарешті Україна отримає саме краще податкове законодавство, економіка наша рване. Куди рванула економіка? Вже ж майже два роки нове податкове законодавство. Нікуди не рвануло і не рване, тому що цей кодекс не кореспондується із низкою інших законів, які потрібні для розвитку українського виробничого потенціалу.
Але ми говоримо, що за два роки це занадто маленький термін, щоб провести глобальні зміни. Все повинно все-таки мати свій термін.
Так, згоден. Навіть дитина, для того, щоб вона так народилася повноцінною, треба дев'ять місяців, так і е, трансформації.
Народжується за дев'ять місяців.
Але
Комуністи якраз говорили, що п'ятирічка повинна бути для того, щоб завершити всі справи.
так. Але, по-перше, нагадаю, ми двадцять один рік в незалежній державі. І, по-друге, є практика інших країн, які провели економічні, політичні і соціальні трансформації за десять, максимум п'ятнадцять років. Наприклад, та ж Польща. Вона е, програму входження у Євросоюз десятилітню розробила. І за десять років все польське законодавство відповідало європейському законодавству. Те ж саме стосується е, Естонії, Латвії, Литви, прибалтійських наших колишніх республік. У них ж було таке законодавство, як в Україні, а воно сьогодні повністю європейське. Повертайся знов і знов до Верховної Ради України і до місії Верховної Ради України. Народ думає, що він обирає не просто депутата, а владу. І не усвідомлює, що він обирає або одного депутата на мажоритарному окрузі, або обирає якусь кількість представників тієї чи іншої політичної сили.
Але влада у Верховній Раді – це двісті двадцять шість. Саме вона ухвалює рішення парламенту, які називаються закони Верховної Ради, по яким живе і президент, і уряд, і місцева влада. Люди цього не розуміють. І тому до тих пір, поки в Верховній Раді України не буде двісті двадцять шість об'єднаних спільним баченням, якою має бути державна політика, спільним е, баченням того, якою має бути економічна політика, до тих пір в Україні буде хаос. Тому то у нас і не відбулися ідеологічні політичні партії за двадцять один рік, які можуть боротися за більшість в Верховній Раді України. А подивіться на ту ж Польщу. У них або ліва більшість, або права більшість, або коаліція, до якої входять частина там правих, більша частина там лібералів, ну, близькість все-таки поглядів по тому, як вирішуються ті чи інші проблеми. У нас такого ж поділу ніколи не було в Верховній Раді. Навіть поняття лівий, правий до сьогоднішнього дня от серед людей ти не, не ну, я кажу, я правий політик. А що воно таке, правий політик? Ну, кажу, це той, хто займається вирішенням економічних проблем. А то, кажу, БЮТ, то ліве, ліва політична сила, чи зараз «Батьківщина». Він каже, чого ви не об'єднуєтеся з БЮТ? Я кажу, тому що рецепти, які потрібні для економіки, вступають у протиріччя з рецептами, які потрібні для підвищення пенсії і заробітної плати. Бо спочатку треба, а, дати економіці дихання.
Ось якраз які ліки потрібні нашій українській економіці? Чи є рецепт у вашої політичної сили?
Звичайно, економіці спочатку треба дати дихання, свободу, зменшити тиски податкові, тоді вона почне оживати, тоді почнуть збільшуватися виробничі потужності, потреба в робочих місцях, доходи в бюджет збільшуються.
На сьогодні вже не можна говорити про великі виробництва, монстри, які мав навіть той колишній Радянський Союз.
Велике виробництво є.
Яке у вас бачення саме вашої політичної сили?
Е, наше бачення того, якою може бути українська економічна політика, за рахунок чого можна було повернути п'ять-шість мільйонів своїх співвітчизників в Україну, бо вони зараз шукають по закордонах робочі місця, це в першу чергу потрібно дати економічну свободу. Тобто люди, які можуть самі собі творити робоче місце, вони повинні це робити без будь-яких бюрократичних обмежень, так званий реєстраційний принцип виробничої діяльності, а не дозвільний, який зберігся в Україні двадцять один рік. А це радянський принцип дозвільний. Все дозволяти через чиновника. Друге, для того, щоб бізнес був прибутковим, наприклад, агробізнес, то потрібно ж створити умови, щоб селянину було вигідним чи корову тримати, чи вирощувати поросятко, чи качку, чи гуску, чи, чи гречку сіяти. Це все робиться за рахунок відповідних і законів, і відповідної урядової політики. Наприклад, У Європі без дотування сільське виробництво завжди є збитковим. Тобто, якщо ти виробив кілограм е, свинини, то тобі на цей кілограм держава нараховує ще там чи три гривні, чи п'ять гривень, чи десять гривень, в залежності від різних країн, різні дотації. Але без дотування сільський, сільський виробник ніколи не, не може бути конкурентно спроможним із виробником навіть газованої води. Ви ж знаєте, що літр молока в Україні, який здає селянин, дешевше, ніж газованої води літр, ну, тобто мінеральної води. Це економіка абсурду. Тому прибутковість і будь-якої виробничої справи забезпечується через систему державної підтримки, яка пишеться у вигляді законів і через урядові рішення проводиться у життя. Тому ось такої політики в Україні ніколи і не було. І таку політику ми вже двадцять один рік пропонуємо на виборах. Я кажу про Українську народну партію, яку я очолюю. Таку політику ми пропонуємо у парламенті. До речі, і я вже згадував БЮТ. І БЮТ пропонували, коли вона була в більшості дві тисячі сьомого року, і прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко, політику підтримки малого підприємництва розвитку. Відкидалися всі ці закони. І тому то Україна і плентається в охвісті і європейської економічної політики, і у нас най-, найскладніше виробничу діяльність започатковувати. Ми на сто тридцять дев'ятому місці за економічними свободами і за умовами ведення бізнес-діяльності у світі. Серед, знаєте, яких країн? Африканських країн. Європейська країна, з одного боку Україна, і серед європейських країн ми за умовами ведення виробничої діяльності в Україні. Тому ось рецепти, які ми даємо людям на виборах, але люди ще раз кажуть, так, це дуже складно, ви об'єднайтеся, потім будемо за вас голосувати. Та ми ж вже об'єднувалися, вже і так об'єднувалися, і так, але не було тих законів, які потрібні для виробничої діяльності. Тому треба у Верховній Раді не об'єднуватися за тим, хто має який кулак чи яке обличчя, а за ідею, за ідеологію, за політичну програму. От таких об'єднань в Українській Верховній Раді за всі роки незалежності так і не зібралося двісті двадцять шість.
Юрію Івановичу, я думаю, що нашим телеглядачам буде цікаво дізнатися про те, що їх і на сьогоднішній день турбує. Це тепло, газ, вартість на газ і, відповідно, це енергетична незалежність України. Які рецепти в цьому напрямку у вас є?
Політикою енергозабезпечення України я почав займатися ще в Верховній Раді першого скликання, коли після проголошення незалежності була створена спеціальна робоча група Верховної Ради, яка розробляла концепцію національної безпеки. Я очолював цю робочу комісію, і починалася наша національна безпека із вирішення проблеми енергетичної незалежності, тому що Українська Р С Р фактично переключилася На споживання російської нафти, газу, там це було дешевше в порівнянні з українським вугіллям. І ми стали так повністю енергозалежною державою. Отже, усвідомлюючи, що таке енергетична залежність, я і запропонував у цій концепції акцент зробити в першу чергу на переведення української енергетики на національні енергетичні ресурси. Тим більше, що у нас є колосальні поклади. Кам'яне вугілля, уран, а в нас половина електроенергії виробляється на атомних станціях. У нас є відходи сільського господарства величезні, а це також енергетичні ресурси, причому відновлювальні, екологічно чисті. У нас є потенціал там вітрової, сонячної, ну, це те, що традиційно Європа використовує. Тобто ось куди треба було спрямовувати свої зусилля для того, щоб не так боляче оберталася ціна на російський газ сьогодні для кожної української сім'ї. Ви знаєте, що за статистикою від сорока до сімдесяти відсотків доходів кожного сімейного бюджету з'їдають комунальні послуги сьогодні, ще без збільшення плати. Обіцяють же підвищувати плату за те, що ми отримаємо російський газ. Так от, як треба це вирішувати питання? Дуже просто. п'ять-шість років політики, базованої на переведенні енергетики на національні ресурси, на кам'яне вугілля, знову ж таки, з російського газу, на будівництво власного виробництва ядерного палива, а не в Росії ми купуємо сто відсотків. Ось вам і відповідь на це питання. Ну і залучення того, що у нас валяється в буквальному сенсі під ногами. Але такої ж політики ми не бачили двадцять один рік. Я повторюю, не там один, два чи п'ять, двадцять один рік. Тому що домінував і в Верховній Раді менталітет, що ми в Радянському Союзі, в нас є старший брат, він нам по дешевій ціні газ буде відпускати вічно, він нас завжди нами буде опікуватися, і тому нам не треба дбати про свої речі.
Юрій Іванович, ще одне все-таки питання, яке от зараз буквально на часі, адже ми завершуємо рік і говоримо про бюджет наступного року. І, як правило, шукаємо джерела наповнення його. Які джерела наповнення саме от фінансового е, кошика бачите ви?
До того, що дає українська економіка, а це п'ятдесят три мільярди доларів щорічних доходів, ми можемо за два-три роки додати приблизно півтора рази більше доходів від ефективної агрополітики. Загалом потенціал українського села використовується приблизно на третину. Тобто ще дві третини ресурсу, який можна задіювати, але для цього треба зробити те, що я говорив, зробити прибутковість, прибутковим українське село, а воно починається із прибутковості українського селянина.
Друге – це мале підприємництво, це те, на основі чого не просто з'являються робочі місця, але і українська продукція. Українська продукція на українському ринку – це відсутність втрат, тому що, купуючи іноземне, сімдесят відсотків вартості ми переправляємо іноземному виробнику. Третє – це ті сфери виробничої діяльності, які за двадцять один рік не побачив жоден президент і жоден уряд. Наприклад, транзитний потенціал України. Дай гарну дорогу, дай гарний аеропорт, нову систему лінії електропередач, і ти можеш десь до тридцяти мільярдів доларів додаткових коштів додавати до державного бюджету. Туристична галузь. В усьому світі сьогодні вона розвивається шаленим темпом. В Україні мертва галузь. Тому є рецепти, як це зробити. двісті двадцять шість треба.
Юрій Іванович, буквально два слова до наших подолян, з якими би хотілося звернутися.
Дуже прості слова. Ми всі двадцять восьмого жовтня підемо на дільниці не просто там за когось голосувати, а ми якраз і будемо обирати, яким шляхом буде рухатися Україна наступні п'ять років. Я кожному побажав би із вас, щоб це був український шлях, щоб це був шлях до того, щоб кожен із вас ставав господарем своєї долі, а не чекали допомоги з боку чиновника. Гарного вам вибору і гарного українського життя.
Це були слова народного депутата України, лідера Української народної партії, кандидата у народні депутати від Об'єднаної патріотичної сили «Наша Україна» Юрія Івановича Костенка. З цим ми прощаємося. До наступної зустрічі.